Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене все ще звати Аня, і це відео про мій весільний торт. Взагалі цей формат відео для мене максимально незвичний, і я таке роблю вперше. Мені, чесно кажучи, подобається дивитися подібні відео, коли людинка щось там робить таке цікаве, а на фоні я можу слухати її, не знаю, історію, або, ну, коротше кажучи, це по факту як подкаст. От, і сьогодні я поговорю з вами про мій весільний торт. Готувала я торт сама десь три дні. Рецепти, які я тут використовую, в основному мною вже опробувані. Там лише один крем, який ви далі побачите, <laughs> він в мене не вдався, бо для нього потрібен термометр. Бо коли ви додаєте холодні вершки в гаряче масло, <laughs> щось з них може звернутися, і у вас крем не вийде. От. Ну, ну що? Коротше, дизайн взагалі планувався абсолютно інший, ніж той, що вийшов. Але це абсолютно не повпливало на смакові властивості. Торт вийшов бомбічний. Для коржів я обрала шоколадний бісквіт, рецепт якого я вже використовую протягом двох років. Я знайшла реально ідеальний шоколадний бісквіт, не сухий, не супервологий. Єдине, що коли я готувала, я забула туди додати п'ятдесят мілілітрів молочка. Але завдяки тому, що я після того, як він вичах, запакувала бісквіт в цю поліетиленову плівку, якби харчову цю, і заховала в холодильник, він в мене все рівно був вологий, і плюс ще пропиточка, я його пропитала молоком потім, і тому він вийшов ідеальний. Далі для крему, як основного, я вибрала крем, крем-чіз, і начинку це була вишня, точніше, це була черешня, бо вишню тут дуже складно знайти. І я просто додала до черешні трошки лимонної кислоти, і вийшло прекрасно. Якраз була та кислинка, якої не хватало. Плюс ще в мене був банан і мигдаль. Щодо горішків. Я обожнюю замочувати мигдаль в такому кип'яточку і, ну, щоб він постояв хоча б там годинку. Після цього я чищу мигдаль і нарізаю. Тоді е, мигдаль, по-перше, він корисніший, ну а по-друге, горіхи взагалі м, мають в собі фітинову кислоту, яка по факту вважається якби шкідливою для людей, тобто не можна дуже багато горіхів, там, наприклад, смажених вживати, бо ця кислота сприяє тому, що у вас виникає карієс. Вона ускладнює засвоєння зубами різних поживних речовин, і тому, ну а взагалі, як по-третє, ви спробуйте замочити горіхи і почистити. Вони набагато солодші, смачніші, ніжніші, м'якіші. Просто навіть на смак горіхи набагато кращі, коли ви їх замочите. А краще, коли ви замочите на ніч і зранку будете їх їсти. Щодо крем-чізу, я тут показую ось цей вершковий сир, який мені Міша купив в Костко. Так от, не купуйте його ніколи. <laughs> Він дуже твердий, його просто нереально ніяк розм'яти. Я старалася виделкою його, потім міксером, і в мене все рівно залишалися такі шматочки цього сиру. І я навіть коли готувала пізніше крем, бо в мене ще залишився цей сир, і я вирішила, що окей, я тоді його достану не з холодильника, а залишу на столі, тоді він нагріється, буде тим, якби кімнатної температури, і, можливо, мені буде легше його е, розім'яти, але м-м-м-м. Нічого подібного, і в мене нічого не вийшло. Ну, типу, як, вийшов крем, окей, але все рівно в нього залишаються ось ці маленькі грудочки, які, ну, мене для, для мене, як для перфекціоніста, вони мене трошки так підбільшували, але, ну, окей, смачно, <laughs> то саме головне, да? <laughs> От. І так, що черешня? Ми, коли її е, готуємо на сковорідці, це для того, щоб випарувати з неї вологу, щоб вона не текла в торті. І, до речі, коли у вас, наприклад, ви вирівнюєте торт і він зовні тріскається, це означає, що або він погано зберігався в холодильнику, тобто там було дуже сухо, тому краще торт накривати чимось. Чи проблема в тому, що всередині дуже багато соку, якихось таких рідин. От. І тому ми стараємося з черешні цю зайву вологу випарувати. І я її також трошки карамелізувала, додавши цукор на сковорідку. До речі, великий набір для приготування торту я знайшла на Амазоні за двадцять вісім доларів. В нього входив оцей столик, на якому крутиться торт, а також різні оці шпателі рожевенькі для вирівнювання. Єдине, що ось ця велика штука для вирівнювання, вона не була. Це я купляла окремо, бо Я зрозуміла, що те, що було в наборі, воно було замале для мого торту, ним нічого не вирівнюєш, і плюс, якщо ви придивитесь уважно на цих рожевих, на них немає таких гострих кутів, ну, точніше прямих кутів, для того, щоб прижати цей шпатель до під, підложки чи підкладки, ось оцієї кругленької картонки, на якому стоїть, на якій стоїть торт, і його крутити, щоб вирівнювати, там такого немає. Тому мені потрібно було купити щось таке велике, масивне і рівненьке. От. А ще в той набір входили насадки для крему, пакетики для крему. У мене, до речі, досі вони залишились, тому що там, по-моєму, сотня таких пакетиків. І вони ще чудово підходять, наприклад, для... Ну, от, наприклад, було, був Великдень, я готувала пасочки, і я цей крем залила в такі рукава, обрізала і гарно виклала крем на пасочки. Кому цікаво, я посилання залишу також під відео. Переходьте, рекомендую. Це, ну, типу, дешево, сердито. Торт я готувала три дні не тому, що він так довго готується, <laughs> а тому, що в мене було мало вільного часу. Я його готувала по вечорам. І доготовлювала я його перед весіллям. От прям в одній, на одній кухні стояла я, оце от готувала торт, а за столом сиділи наші свідки з Мішею і готували закуски для гостей. От, тому третього числа, коли потрібно було висипатися перед весіллям, ми на кухні там працювали, щоб весілля вдалося на славу. От. І, до речі, так вийшло, що другого числа я пекла бисквіти. Ні, першого числа я, я пекла вечором бисквіти, другого числа я його ось так перемазала кремом, а третього числа ви бачите ось оцей ганаш, який я готувала з білого шоколаду. І от я його готувала саме третього числа, вирівнювала торт, прикрашала, бо для того, щоб він вдався, потрібно, коли ви його зберете докупи, а саме начинку покладете, ну якби викладете всередині цього торту, потрібно, щоб він стабілізувався. І от коли я його запакувала в оцю харчову плівку, закрила в кільце, поставила в холодильник на ніч, я ще зверху на нього поклала, ну, такий прес, можна так мовити. Це була просто дощечка для нарізання, і на неї якась там їжа, ковбаски чи щось такого, те, що ми купували <laughs> на закуски. От. І ось оце я вже вирівнюю третього числа прямо перед весіллям.
І манікюр в мене <laughs> весільний. До речі, коли ви готуєте ганаш з білого шоколаду, не забувайте, що коли ви розтопите білий шоколад, він буде жовтий, бо там ще ж буде вершкове масло. Тому обов'язково придбайте харчовий барвник білого кольору, ну або інакшого кольору. Але також, якщо ви, типу, жовтий ганаш зафарбуєте червоним, то він не буде такий рожевий, він буде, ну, персиковий. Ну а це мій невдалий крем для декору торту в стилі ламбет такого вісімнадцятого століття. Я так хотіла такий гарний торт, ну, крем підвів, бо потрібен термометр. Я не вгадала з температурою, і в мене він просто звернувся. Ну, я знайшла такий вихід, я просто його трошки намазала зверху і посипала присипкою такою біленькою, гарною, яку я також придбала. І замість фігурок нареченої і нареченого ми зробили фотографії на полароїд, повернулися один до одного, наче цьомаємось, і ось такий декор торту вийшов. На цьому все. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також можете поділитися в коментарях, чи до вподоби вам такий формат відео. Для мене це дійсно важливо. І до зустрічі в наступному відео. Муа! Па-па!